Всім привіт! Ми зараз знаходимося в місті Одеса на нашому ще одному об'єкті. Це гібридна сонячна станція потужністю 12 кВт. До нас звернувся замовник Юрій, поставив задачу, що потрібно було забезпечити будинок безперебійним живленням, щоб працювало освітлення, всі прибори в будинку, опалення і щоб додатково можна було заряджати електрокар. Тому ми розробили спеціально для цих задач рішення і встановили гібридну станцію потужністю 12 кВт. По фотомодулям встановили потужність 11,5 кВт та акумуляторну систему ємністю 7 кВт годин. Але акумуляторну систему можна додатково розширювати, тобто без якихось проблем можна додати додаткові блоки і зробити там не 7 кВт годин, а 14 кВт годин ємності. Це у нас власник цього прекрасного будинку. Власника звати Юрій. Зараз задамо пару питань, як йому на практиці, чи подобається користуватися станцією. Юрій, ну, перше питання, чому ви вирішили саме встановити станцію? Там можна було поставити генератор, тобто є якісь рішення, можна було взагалі там нічого не робити. Чому саме станція?
Можна було, але генератор не вирішує питання. Генератор його треба заводити, його треба обслуговувати, заправляти. І це не дуже зручно, особливо взимку, коли там буде мінус 5, і ти виходиш, його заводиш. І навіщо? Для того, щоб включити там чайник і пару лампочок, це не дуже зручно, тому генератор – це сугубо резервний спосіб живлення. А станція – це комфорт, це зручність, сучасність, економічність на тривалий термін, тому саме станція.
Я думаю, ви вибирали серед декількох компаній, як нас знайшли і чому зупинились саме на нас?
Я обирав серед декількох компаній, спілкувався, порівнював і обрав вас. Мені здалося, що з вами буде добре працювати.
От ми коли працювали, да, ось перед установкою там були якісь очікування, я так розумію, щодо станції. От цікаво, наскільки вони справдилися? Чи може десь перевершили очікування, чи може десь не...
В цілому справдились, але так, щоб сказати на 100%, то спитайте мене, коли зима пройде. Ми пройдемо всі основні відключення, але вже я її використовував, коли було відключення.
А, треба чекати.
Звісно, це зручно. Батареї вистачає для помірного нормального споживання. Коли світить день, то це взагалі перекриває 100% моїх потреб. Тому в будь-якому разі, так, це зручно.
Угу. Щось робити треба, щось там вмикати, перемикати, якась увага до станції.
Ні, в цілому ні. В тому і прикраса від генератора, що особливо нічого робити не треба.
Угу.
Один раз налаштував і користуйся.
Добре. А є якісь до нас там побажання, зауваження?
Та ні, все було добре. Все було добре. Ну і ще одна причина була – це електрокар заряджати. Тому зараз, мабуть, ще це не так критично, але буде рости тариф на електроенергію, і тоді заряджати електрокар з допомогою сонячних панелей, це буде прям топ.
Угу.
Плюс це екологічно і круто.
Добре, супер. Дякую за такий відгук. Було дуже приємно працювати. Дякую.
Так.
По сонячним модулям обрали сонячні модулі компанії AE Solar, технологія виготовлення N-Type, остання технологія, та додатково ці модулі в нас двосторонні, тобто з лицьової сторони та з тильної сторони у нас використовується скло. Така технологія забезпечує більшу герметичність модуля, відповідно, більший срок експлуатації. Також тут варто зауважити, що будинок знаходиться прямо біля моря, і тут агресивна середа для модулів, і такі модулі просто банально будуть довше працювати. Інвертор обрали компанії DE, як я вже казав, потужністю 12 кВт, трьохфазний, тому що в нас трьохфазний автомобіль і потрібно його заряджати. І акумулятори бренду Pylontech, які вже давно зарекомендували себе на ринку. Дуже сильно заморочились з монтажем. Як ви можете побачити, модулі повністю чорні і на них не видно там ні кріплення, ні прижимів, тому що це теж все фарбувалось порошковою краскою для того, щоб воно все естетично гарно виглядало. Також можете самі побачити, наскільки якісно та естетично гарно виконано монтаж на цьому об'єкті. Тому що все максимально погоджувалось з замовником, навіть колір самих трубок, в яких прокладена проводка, теж погоджувався для того, щоб це все гарно виглядало. Ну і само собою для безпеки було встановлено не просто то, що якісне обладнання, а правильно виконаний монтаж, змонтований весь захист по постійному струму та по змінному струму. В результаті, що ми маємо? Маємо те, що будинок повністю забезпечений безперебійним живленням навіть у разі довготривалих вимкнень. І додатково можна заряджати електрокар. Якщо, наприклад, є світло, то це просто приємно, що ти заряджаєш електрокар безкоштовну електроенергію, сам виробив там і сам зарядив автомобіль і поїхав. І навіть коли вимикають світло, теж можна заряджати електрокар, щоб якби не залишитися просто без автомобіля. Якщо вас зацікавила дана станція або у вас є, може, якісь свої ідеї по реалізації, будь ласка, дзвоніть за номером, яке ви бачите на відео, або ще краще одразу заїжджайте до нас. У нас є шоурум, де є це все обладнання в наявності, де є працююча станція, ви зможете це все побачити власними очима. Також щодо нашої компанії, ми на ринку вже 6 років працюємо. У нас є проєктний відділ, який проєктує сонячні станції. Ми являємося імпортером обладнання для сонячних станцій в Україну, будуємо сонячні станції. Ви на відео бачите якість цього монтажу. Надаємо сервісне, гарантійне та постгарантійне обслуговування. Тому ще раз дзвоніть за номером, вказаним на відео, або ще краще заїжджайте до нас в шоурум.